Від тітушок та людей партії регіонів, а в них тоді було сильне крило молодих регіонів, які переслідували тільки початки зародження, тоді ще називався Євромайданом. Великі кроки нашого українського народу. Ми не стали тоді на коліна, ми не стали тоді просити крихти хліба в тих зрадників, які узурпували владу нашій державі. А організували тут барикади, організували захист свій і захист наших активістів. Разом з вами стояли на цих барикадах, стояли день і ніч, щоб в нашій державі панував закон, справедливість та добробут. Ми маємо досвід 2004 року, коли гасло «бандитам тюрми» привело до того, що в 2010-му бандити прийшли до влади. Я не був учасником помаранчевої революції. Може, і тому я не мав того розчарування і в 2013-2014 зробив все для того, щоб ця революція саме принесла зерно перемоги, зерно слави, зерно надії і зерно віри в український народ та українську перемогу. Ми всі з вами разом, як єдиний кулак, відповіли тодішньому режиму Януковича. Нам вдалося скинути його, але його свита залишилася, можна сказати, при владі. Ви знаєте останні події, саме і по мені, і по моїх побратимах, які були учасниками акції «Чистий четвер». Що 2015 рік, вже півроку після ухвалення закону про очищення влади, а в Івано-Франківській області продовжували сидіти чиновники вищих рангів на своїх посадах. Ми, як учасники Революції Гідності, учасники війни на Сході проти агресора, не можемо на це дивитися, адже всі знаємо, що це плювок в душу кожного українця, наплювання на ту звитягу Небесної Сотні і топтання нашої слави. Ми прийшли його попросити, щоб він забирався з нашого міста, і не хочемо його тут бачити.
Але ми бачимо, що кругова порука цієї влади почала його сильно захищати. І тепер через більше, ну, скоро вже буде рік, нас оголошують в розшук. Ми тепер не герої Майдану, ми тепер не учасники війни, а підозрювані злочинці, які стояли за очищення нашої влади, за зміни в нашій державі. Тепер ми просто зі цієї влади злочинці. І ходимо на допити, нас оголошують в розшук. Мені просто якось думається, що часи Януковича починають помаленьку вертатися.